Зробити так, щоб дороги Дніпропетровська були гідного рівня, поставила собі на меті "Громадська сила". Організація на чолі з її лідером Загідом Красновим розширила відповідний проект, який, до речі, існує вже більше 8 років, аби охопити усі райони міста. Зараз триває робота з відновлення міжквартальних шляхів.
Останнім часом все більше нарікань на якість доріг надходить на гарячу лінію Загіда Краснова. Городяни скаржаться, що ходити такими шляхами незручно, а іноді навіть небезпечно. Мовляв, час йде, ями більшають, а вирішувати цю проблему ніхто не квапиться.
Дорога очень плохая. Сколько раз было, и авария даже у нас здесь была. За дороги, потому что там, если вы видели, там была большая яма. Ну и машиной пришлось вызывать грузовую машину, еле его вытащили.
У громадській силі планують покроково відновити міжбудинкові дороги по всьому Дніпропетровську. Люди ремонту шляхів радіють, адже ситуація дійсно критична. Якщо на центральних вулицях час від часу звертають увагу на проїжджу частину, то стан доріг у дворах не витримує жодної критики.
После дождей тут затапливало, да, ну, как бы мы обходили полностью этот двор, там, можно сказать, ну, по колено даже вот так вот. Стареньким приходится помогать иногда с сумками, потому что, ну, может тут ногу сломать даже вот так.
Загід Краснов впевнений, дороги міста мають бути відповідної якості. І вони б могли бути такими вже давно, адже городяни сплачують податки, гроші йдуть в тому числі і в міський бюджет. Тож люди мають повне право вимагати хороших доріг.
Если сегодня власть говорит, что нету денег, то я хочу ответить. Громадская сила уже в течение 8 лет делает или выполняет работу по ремонту дорог, и мы знаем, что сколько стоит. За бюджет 5 миллиардов гривен можно дороги города Днепропетровска отремонтировать, чтобы они были европейских стандартов. Если они это не знают, как делать, то их просто нужно выгонять с их кресел.
Громадська сила продовжуватиме роботи з відновлення міжквартальних доріг, витрачаючи при цьому гроші з власного фонду. Однак обіцяє контролювати, як міська влада використовує бюджетні кошти і вимагатиме від неї виконання своїх обов'язків. Катерина Кравченко, Володимир Черенков. Новини 11 каналу.